Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Дорогі діти, минулого разу ми дізнались, що існує чотири основних системи віршування: метрична, тонічна, силабічна і силаботонічна. В сучасній українській поезії переважає силаботонічна система, хоч використовуються різні форми тонічної. Рядки силаботонічних віршів мають внутрішню міру або розмір, який прийнято визначати за допомогою запозиченого в античному віршуванні поняття стопи, тобто сполучення наголошених з певною кількістю ненаголошених складів, яке повторюється у рядку. Ми вже маємо поняття про двоскладові стопи ямб і хорей. У силаботонічній системі є і трискладові стопи. Якщо у трискладовій стопі наголос падає на перший склад, цей віршовий розмір називається дактиль. Наприклад, рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти? Павло Грабовський. А якщо у трискладовій стопі наголос падає на другий склад, то такий віршовий розмір називається амфібрахій. Не раз ми ходили в дорогу, не раз ми вертали до хати. Павло Грабовський. А якщо наголошується третій склад, то це анапест. Наприклад, обриваються звільна всі пута, що зв'язали нас давнім життям. Іван Франко. Як бачите, основних стоп або віршових розмірів у силаботонічній системі віршування 5. Із них 2 двоскладові хорей і ямб, а 3 трискладові дактиль, амфібрахій, анапест. Тепер, дорогі діти, віршовими розмірами ви озброєні. На все добре!